Інколи дорога починається з невпевненості, з бажання повернутись, з думки «а може дарма?». Але справжня краса відкривається тоді, коли наважуєшся йти далі, навіть коли сумніваєшся, бо сміливі завжди мають щастя.
Всім привіт! Я не планувала сьогодні починати знімати цей влог, але ми опинилися в настільки колоритному місці, що я просто вимушена це зробити і заодно показати вам, де ми зараз знаходимося. Завтра в нас запланований похід в гори, а на ніч між тим, як ми приїхали і завтра будемо підніматися на неї, ми зупинилися в такій дуже цікавій садибі. Зараз покажу рум-тур. Посилання залишу в описі під відео. Але ось так виглядає хатина. Давайте зайдемо всередину. Тут є такий великий довгий стіл для якогось пишного банкету. Там ще є пасіка, а через дорогу річка. Це зразу за поворотом на Заросляк. Далі <laughs> у нас є дві кімнати.
Добрий день, заходьте сюди. Всі зручності для вас. Душова кабіна є. Умивальник є.
Куховинка.
Люстер є. Картина є.
Просто супер.
Лампочка є.
Покажіть ще вашу кімнату.
А, то ходіть. Це така софа для гостей.
Дзеркало. Повсюди дзеркала.
Це наша спальня.
Вау.
Тут такий у нас столик для проведення макіяжу і для...
Просто чудово. А, то в нас аж там тільки кімната така ж така сама.
Це є плазма.
Давайте перше, що я озвучу, як ви думаєте, яка ціна? Там є сусідня кімната, що така сама. І там ще є збоку кухня. Там ставка. Газова плита, власне, сама кухня. Ще тут є сауна, можна замовити, ми в неї підемо трошки пізніше. І ціна з людини за ніч 350 гривень. Я люблю такі класні якісь місця недорогі, тому що ми, по суті, приїхали просто на ніч. І не то, що нам щось дуже сильно тут треба, просто переночувати. Тому за ці гроші дуже класно. Я не буду знімати свого власника, але ось так він виглядає. <laughs> Дуже схоже, та реально.
Пшонки якась, дивися, він себе.
І дивіться, що тут ще є. Це капець. Вау, гол. Так, я думаю, зараз запотію трохи екран. Але, ой. Ми йдемо зараз в сауну. Така тут є. Ой, виглядає страшно. О. Ой, йдемо пробувати.
Попаритись в сауні перед довгим походом було чудовою ідеєю. А ввечері господар садиби показав нам свої чудернацькі вулики та незвичні соти.
У мене два будиночки таких є.
У нього є власна пасіка, а ще можна придбати мед і різні медові подарункові набори.
І тут глянете. Це так через. Така сім'я може за сезон і 8 таких комплектів зробити.
Всім добрий ранок. Ще ніколи мої гірські відео не починались так рано. Зараз 5:20, ми вже встали, снідаємо і зібралися. Будемо зараз виїжджати. На диво вже світло на дворі, хоча писало, що ніби сонце сходить в 7 ранку. І я не знаю, чи це воно дійсно зійшло, його просто не видно за хмарами. Чи дійсно буде в 7 ранку. Ну, в будь-якому випадку ми молодці, що встали, навіть досить легко, добре спалося. Тому в нас є все для гарного походу. Тому візуалізуємо гарну погоду, <laughs> не дощову. І будемо починати. Такі в нас тут гості. Добрий ранок.
Маршрут у нас починається тут біля каси. На Заросляку нам прийшлося будити <laughs> тих, що там працюють. Тут же люди зібралися також, які хотіли проїхати. Хоча то вже майже 6 ранку. Не знаю, чому так довго сплять.
Зараз 6:30, ми починаємо наш похід недалеко від бази Заросляк. Перша частина дороги проходить через ліс. Був тільки що досить такий різкий підйом зразу на початку маршруту. Зараз ми йдемо такі. І поки хмарно, і дуже надіємося, що не буде дощу. Або принаймні, що він не буде сильним. Пройшли перші 40 хвилин походу. Ми пройшли вже 2 кілометри. Як ви можете бачити, мені вже стало жарко. <laughs> Причому зразу я зняла курточку і йду в футболці. Тут така якраз, ну, така волога, я б сказала, якась погода. Висока вологість. Але разом з тим тепло. Ми ще йдемо тут серед лісу. То, в принципі, вітру нема. Дівчата теж роздягаються. Перші 4 кілометри пройдені. В принципі, як нема такого дуже великого набору висоти, йдемо ми так досить швидко. І тому не скажу, що легко, <laughs> трошки так важкувато, інтенсивно. Але йдемо досі через ліс. Ще десь нам приблизно 1,5-2 кілометри до озера Несамовитого. Вже бачили людей, які спускалися, напевно, з нього, хоча зараз ще навіть 8 ранку нема. Я кажу, я ще ніколи так рано не ходила в гори. Це буде щось нове. Ми вже потрошки виходимо з лісу. Перше, що бачимо, це багато кущів чорниці, ялівець, люди з наметами. Така от нас погода зустрічає сьогодні. Бачимо хмарно. Не знаю, чи туман, чи просто хмара.
Раптово почався вітер, щось типу дощу. І я така думаю, одіну краще куртку, щоб не захворіти ще після цих гір. Ну, ми тут йдемо, скажімо так, в хмарах. Я дуже надіюся, що трохи розпогодиться, бо зараз виглядає так, що навпаки почнеться дощ. Ми йдемо серед ялівця, нам підніматися туди вгору до Несамовитого. Тут такі краєвиди. Гарно. Ось ми і дійшли до Несамовитого. Дуже гарно все видно навколо. А саме нічого, але 1750 метрів. Тут багато наметів. Там десь саме озеро. І зараз будемо робити невеличкий привал. Доставку замовляли? Болт.
Доставка?
Ми йдемо в пошуках озера, воно десь там. <laughs> Ой. Коли я була тут минулого року, 2 роки тому я тут була. На щастя, погода була краща. А ось і озеро. Бачите, яке воно гарне. <laughs> А там навіть трошки видно.
Що сюди зійти більше.
Видно камиші. О, дивіться, видно, все супер. Ну, я вставлю фотки з 23-го року, коли я тут була. Та хребет, от видно. Там шпиці. Чудово. Ну що, дійшли ми до Несамовитого. Ззаді мене. Всього нам зайняло 2 години 16 хвилин, 6,2 кілометри. Я б сказала, що ми досить швидко дійшли, швидше, ніж планували. Зараз за 5 дев'ята. Зараз робимо такий собі привальчик. Дістаю все, що є, а саме кіш. Це, власне, то, через що мені було важко йти. Подивіться, скільки я тут. Кілограми 2, напевно. Їжі. Далі що ще? Ще будемо каву зараз робити. І трошки розплющене руліні з вишнею. Дівчата вже ходили за водою.
Канапочки готові чи ні? Це ми принесли.
Іра прийшла, спиталась, чи канапки готові. Щоб ми так жили.
Ні.
Дивіться, дівчата, я пропоную замість канапок кіш з куркою.
Клас. Ні, це теж непоганий варіант.
Дівчата набрали води, ми зараз будемо її кип'ятити.
О, це чашка.
Надіюся, що ми не отруємося, бо тут такі легенди ходять. Ну як, ми на власній шкурі, скажімо так, перевірили, коли ми були тут минулого разу. А, в мене ще балон.
Один раз отруїлися і вже все. Вже кажуть, що погана вода.
Та, і ми, коротше, отруїлися, і не тільки ми. Десь ми виживемо.
Одне з того, що мені подобається в поході, це пробувати різну дріп-каву. Цього разу вона така гарна від бренду «Культура». Тут намальований Вінграновський і пише: «Зайнялась радіостанція життя». Гарно. Ефіопія. Мені подобається така кава. Зараз буде тест. Поділіться враженнями, як вам перша частина походу.
Я надіюся, що буде добре потім.
Значить, перша не дуже, так? Дивіться. Той самий візерунок. Гарно.
Краще поганий день в горах, ніж хороший день на роботі.
Давайте за вдалу подорож. За хороший похід і щоб вийшло сонце. <laughs> Дивіться, яке в Іри гарне горнятко. І в мене гарне. Його подарувала Іра. <laughs>
Моє ще знімаю.
Христі теж дуже гарно. А, в Христі з Ісландії, вау! І в Андрія класно. Покажи.
Ой.
У нас всіх дуже класні. Зараз 9:30. Ми зробили невеличкий привал, перекусили, трошки відпочили, утеплилися. Чесно, так холодно. Добре, що ми не залишалися тут ночувати, бо я думаю, тут було дуже холодно. Зараз по відчуттях десь градусів 5-10. Ми рухаємося далі. У нас взагалі кінцевою точкою мала бути гора Гутин-Томнатик. Але тут така видимість, що, думаю, немає сенсу туди йти. Але ми плануємо зайти хоча б на гору Ребра. До неї йти 2 кілометри. Тому зараз рухаємося туди. Дивіться, що ми знайшли. Рута. Вау. Відбувається зйомка. Христя поділися враженнями про подорож.
Так, спочатку був нормальний підйом, ми йшли через ліс, а потім різкий і різко похолодало, якийсь туман, як ви бачите, і нам зараз холодно, в руки холодно мені.
Так.
І сюди, бо в мене немає під низом нічого. Ми думали, що буде жара, якось не склалось.
Так. Саме так, треба було якісь рукавиці брати чи що.
Христя виглядає як збирач чаїв в Таїланді. Тому капелюх.
Наступні 2 кілометри ми не бачили нічого, крім туману і дороги під ногами. В цей момент, коли ми рухались до гори Ребра, я думала, що діставшись туди, ми просто розвернемось і вирушимо назад. Тут вже падав дрібний дощ, чи може то була вологість з хмар, а ще віяв сильний вітер. Нас підбадьорювали лише неймовірні квіти на шляху, а ще, передбачене прогнозом, можливе сонце.
Коротко про погоду на Чорногірському хребті. Сніг і пропасть. Ми рухаємося далі до нашої наступної точки, на яку ми вирішили все ж таки йти. Ми взагалі-то планували дійти до гори Гутин-Томнатик, але така погода незрозуміла, що ми не знали точно, чи підемо туди, чи ні. Але раз вже дійшли до Ребер, Ребер йти 1,5 кілометра, тому ми думаємо, ладно, вже пройдемося недалеко. Я собі просто можу тільки уявити, яка тут краса, коли гарна сонячна погода, бо виглядає тут дуже гарно. У нас мала видимість, <laughs> ми мало що бачимо. Хотілося б якось ще потрапити сюди за гарної погоди. Ого! Дивись, що там видно вдалечині. О, сонце. Сонце виглянуло! <laughs> Іра просто така щаслива. Кайф. Трошки розхмарилось і дивіться, яка там неземна краса. Ну що, ви що це?
Казала, що буде сонце, ви мені не вірите.
Коли не очікуєш, найбільше.
Така от краса. Фух, ці зусилля були немарні, але в мене розійшовся замок. Рухаємося далі, нам ще трошки, нам ще десь кілометр йти приблизно. Надіємося, що ще вдасться нам побачити озеро Бребенескул по дорозі. Ми зараз на такій точці під Гутин-Томнатиком, 2016 метрів. Різні дороговкази є. Піпіан, Несамовите, звідки ми прийшли. Петрос 17,5 кілометрів всього лиш. Гутин-Томнатик, нам лишилось 15 хвилин. Там озеро Бребенескул. Ми його ще не бачимо, але я бачу, що там багато наметів, багато людей. А ось і озеро. Яка краса! Це найвисокогірніше озеро в Карпатах точно, в Україні, напевно. Дуже гарно. Яка краса без хмар, без туману.
Ну все, мені вже більше нічого не треба для щастя. Були гарні краєвиди, це найголовніше, дочекалися. Нам ще залишилося лічені метри до вершини, ось там воно, Гутин-Томнатик. Рухаємося. Христя не може. Що ти не можеш?
Я не можу, як гарно.
Останній шанс побачити якісь краєвиди, тому що зараз там заді мене вже все в хмарах, і тут, напевно, також зараз таке буде. Ми вже майже на вершині. Лічені метри. Ура! Вершина! Гутин-Томнатик. Краєвиди поки що є. Тут просто неймовірно. Тут такі якісь гори казкові. Ура, вітаю! Які то емоції?
Фантастичні. Нам з погодою дуже повезло.
Іра начарувала нам добру погоду.
Ворожка.
Ура! Маленькі кроки роблять життя щасливим. Гутин-Томнатик. І того давайте звіримо наші показники. 4 години 16 хвилин, 10,2 кілометри, ну прям як писало по карті. Зараз 11:30 і ми дійшли сюди. Фанта на висоті 2016 метрів. Тут могла бути ваша реклама, але поки це просто напій, який я люблю пити в горах. Дивіться, там ще якесь озеро вдалечині. І хмари вже нас обступають зі всіх сторін. Там вже взагалі нічого не видно. Тут ще чуть-чуть лишилося. Така от вона непередбачувана погода в Карпатах, особливо в якихось дуже високих горах. Ми це перевірили на собі, тому що початково, коли ми мали сюди йти, писало, що не буде дощу, вчора мав бути дощ, в результаті вчора не було дощу. Сьогодні вже показано, що буде дощ, але в результаті нам, я би сказала, повезло, бо все ж таки трошки розхмарилося, дощу нема, хоча нам ще 10 кілометрів вертатися назад, але головне ми побачили, і я дуже рада.
Ми тільки що лежали в руті рожевій. Як вам цей краєвид? Ставте лайк, якщо ви хотіли тут полежати.
Я думаю, нам дійсно пощастило, бо весь шлях назад перед нами відкривались просто неймовірні краєвиди. Що я точно зрозуміла у цій подорожі, так це те, що Чорногірський хребет неймовірний, і сюди хочеться повернутися ще. Гутин-Томнатик і Ребра доповнили список двохтисячників, на яких я вже побувала, тепер залишився лише Бребенескул. Назад для різноманіття ми вирішили спускатись трішки іншою дорогою, не через Несамовите, а Шпиці. Особисто мені дорога через Несамовите здається легшою, але не такою мальовничою. А ще по дорозі ми зустріли багато туристів.
Я волосся в цьому поході просто неконтрольоване через цей дуже сильний вітер. Тут дуже багато людей. Їм також пощастило з погодою. Станом на 1:30 дня ми пройшли вже 14,5 кілометрів. Зараз проходимо тут гора Гомул. З іншої сторони в нас були шпиці. Ми вирішили туди не підніматися, бо вже там були. Швидко ми рухаємося, хочемо так само швидко спуститися. Нам ще залишилося десь, не знаю, 4-5 кілометрів, приблизно, може трохи більше. Нарешті трошки вже вщух вітер. Ми йдемо тут серед ялівцю. Багато тут також є кущів чорниці, якої нема чомусь. І рухаємося туди. Зараз 2:30, ми зупинилися на такій галявині. Зараз будемо тут обідати, слеш, не знаю, станом на 2:30. Та, напевно, обідати. Хоча в нас ранок почався в 5-й годині. На обід в нас канапочки. В мене їдло макарони по-флотськи. Повертаємося до того, що починали, скажімо так. Таке будемо пробувати нове картопляне пюре з яловичиною. Це якийсь український бренд новий нам рекомендували. Каву собі будуть пити, а ми з Христю будемо пити чай. Тут літає мільярд якихось таких мушок чи то комарів, але вони не кусають, на щастя. Дівчата, розкажіть, чим ви обідаєте? Христя.
У мене картопля з сосисками. Ми завжди брали картоплю з сиром, мені дуже подобалося. Я хотіла попробувати з сосисками.
І як?
Смачно.
Що?
Мені подобається. Ага.
А в тебе, Іра?
У мене мій улюблений борщ.
Але не враховуючи те, що я там розсипала його половину.
Там хтось може прийти позбирати.
Видно там?
Ми з Христею п'ємо чай, називається «Ранкова зоря». Христя так його розхвалювала. Це щось подібне на альпійський луг. Дивіться, який він малюночок тут гарний проявився. Смачного нам! Я не можу в це повірити, але зараз 4:30 і ми вже дійшли до машини. Спустилися, пройшло десь 4,5 кілометри з моменту запису останнього відео. Загалом ми пройшли десь 24-25 кілометри, 35 тисяч кроків. В мене такий довгий похід був хіба що на Піп Іван 100 років тому. Ноги, ні, ну, в принципі, нормально. Не знаю, коліна не боліли, ноги не боліли, тільки стопи такі розпашілі аж. Хочеться вже відпочити, але мені здається, ми взагалі дуже великі молодці. Бо ми встали в 5 ранку, в 6, 6:30 ми вже були тут, вийшли і вернулися 4:30. Це взагалі дуже класно, як на одноденний похід. Мені здається, ми величезні молодці. Я би назвала цей похід «Сміливі завжди мають щастя», бо ми прийняли класне рішення йти далі на гору, хоча на Несамовитому ви самі бачили, яка була погода. І це було насправді дуже класне рішення. І, напевно, саме цим ця подорож і запам'ятається, що тут була просто різна погода, і моросив якийсь дощ, і хмарно було, і сонце, <laughs> таке, як зараз світить. Дуже було багато всього, тому це була дуже класна подорож. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Якщо так, то не забудьте поставити палець вверх і підписатися на мій канал. І дякую вам за перегляд, і всім па-па!